Ближче до районів ведення бойових дій розгорнуто і військові шпиталі. Тут можуть надати як першу необхідну допомогу, так і провести реанімаційні заходи. Лікують амбулаторно і стаціонарно. Всі підрозділи оснащені сучасним лікувально-діагностичним обладнанням. Мобільний госпіталь із Вінниці доправили залізницею. Вже через добу фахівці почали працювати у повному режимі. До речі, багато із них побували не в одній миротворчій місії, тож оперувати в таких умовах готові. Один із перших пацієнтів – важкопоранений спецпризначенець. Його підрозділ потрапив у засідку. Через вогнепальне поранення евакуювати бійця на велику відстань було надто ризиковано, тож, не гаючи часу, медики зупинили кровотечу та провели хірургічне втручання. Військовослужбовця врятовано. Подальше лікування він проходить у харківському шпиталі.
Для більшості людей літній сезон – пора відпочинку, та для пожежників у цей період роботи додається. Зокрема, частішають випадки лісових пожеж. Щоб успішно боротися із цим лихом, військовослужбовці разом із пожежниками проводять спільні навчання. Цього року, крім звичних причин виникнення займань, вивчають і можливі наслідки диверсій, терористичних актів і техногенних катастроф. Для тренувань вибрали потенційно небезпечні об'єкти. Серед них військова частина у місті Лубни Полтавської області.
Наша військова частина, база зберігання технічних засобів служби пального, призначена для матеріально-технічного забезпечення по номенклатурі служби пального. Тобто це місце підвищеної небезпеки і особливо велика увага приділяється протипожежному захисту.
Військовослужбовці відпрацювали дії оперативної групи при гасінні пожежі резервуара токсичних речовин та організували евакуацію з території військової частини.
З точки зору професіонала я даю оцінку відмінно. Перш за все, хотілося б відмітити керівництво даного об'єкта, так як було все організовано на належному рівні, була зустріч, було проведено, значить, пожежний автомобіль до його місця розташування і де ми проводили бойові дії з гасіння умовної пожежі.
Тренувалися злагоджено діяти офіцери тилу Збройних сил України, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, особовий склад військової частини та медичний персонал.
Дії особового складу частини і дії МЧС були дуже злажені. Завдання виконано, яке стояло перед цими заняттями. Дана частина забезпечена на 100% всім необхідним матеріально-технічними засобами, технікою, всіми засобами для того, щоб виконати поставлені перед нею завдання.
Військових, поранених під час антитерористичної операції, почали лікувати також в Ірпені. Ушпиталених близько 30. Вони вже одужують. У медичному закладі є все необхідне для реабілітації.
Пацієнти знаходяться у нас на лікуванні в хірургічному відділенні, а також в травматологічному відділенні, де їх оглядають, надають допомогу і визначають комплекс діагностичних та лікувальних міроприємств. В основному це у нас пацієнти, які знаходяться у нас на долікуванні, тобто їх переводять з військово-медичного клінічного центру Північного регіону міста Харків або з Головного медичного клінічного центру.
Військовослужбовці в АТО найчастіше отримують поранення кінцівок. Лікування триває від 10 до 15 діб. У найскладніших випадках довше. В одній із палат проходять реабілітацію Едвард та Андрій. Вони вже пережили кілька операцій, тепер одужують та чекають на зустріч із рідними.
Кулі, воно там все успокоїться. Все швидко відбулося, там навіть не встиг усвідомити. Та й все, після цього в Волноваху відправили, там надали першу медичну допомогу, звідси вертольотом на Харків, з Харкова вже там зробили операцію, наложили цей апарат. А вже з Харкова в суботу 24 числа вже сюди, вже от більше ніж 2 тижні знаходимось тут, лікуємось.
Саме страшне позаду. Лікування зараз і все.
Кілька разів на день начальник травматологічного відділення оглядає пацієнтів та робить перев'язки. Знає до подробиць історії отримання травм. На щастя, усі вояки поправляються.
Виписані є, вони у нас почали поступати 3 неділі назад. Вже в нас три чоловіка було переведено в військовий госпіталь міста Житомир і п'ять чоловік вже виписано з одужанням.
Щирі слова подяки від поранених найкраще засвідчують професіоналізм медиків.
Я хочу сказати лічно від себе велике спасибі лікарям. Дуже добре відносяться до солдатів. Постійно заходять, питають, як себе чувствуємо. Ну і йдемо на поправку з їхньою допомогою. Велике їм спасибо.
Над ліжком у Якова прапор України. І хоча у хлопця досить складні поранення, він швидко одужує. Поки перебував на сході країни, за нього переживали батьки, друзі та кохана.
У нас все буде добре, звичайно, але іншим хлопцям побажаю витримки, матерям також витримки, терпіння, і все у нас буде добре.
До військового госпіталю завітав народний депутат України Олег Ляшко.
Я приїхав, хлопці, щоб подякувати вам за підтримку, за те, що ви захищаєте Україну. Ви робите велику справу. І честь вам і хвала, і ви щоб знали, що і я це ціную, і всі це цінують.
Кожен поранений учасник АТО отримав грошову винагороду від гостя та подарунки від благодійників.
Взяли від себе конверт. У цьому конверті невелика грошова премія для того, щоб ви могли щось собі купити. І хай би кожен олігарх, який має мільярди, вручив вам хоча б по конверту чи по пластиковій картоці, і то було б добре. Так чи ні? А то воювати
А народна артистка України Алла Кудлай підтримала хлопців гарною піснею.
У 25 він став тричі героєм Радянського Союзу, а його ім'я увійшло в книгу рекордів Гіннеса як найрезультативнішого льотчика Другої світової. 8 червня легендарному українцю Іванові Кожедубу могло б виповнитись 94 роки. У червні 1941-го на стіл начальника Чугуївської авіаційної школи один за одним лягають рапорти вже пілота-інструктора Кожедуба. Льотчик наполегливо просить відправити його на фронт, але резолюція незмінна – відмовити.
Досвідчений інструктор був на вагу золота. На фронт їх не відпускали, а казали, що ти маєш готувати поповнення для фронту. Так ти підеш один, а так ти підготуєш півсотні льотчиків.
На війну Іван Кожедуб потрапляє весною 43-го. Його зараховують до 240-го авіаційного винищувального полку. 26 березня льотчик здійснює свій перший бойовий виліт, який закінчується невдачею. Пілот втрачає ведучого, самостійно вступає у бій з німецькими месерами, не встигає ухилитись і отримує у борт кулеметну чергу від ворога. А потім помилково його підстрелюють свої ж зенітники. Палаючу машину Кожедубу таки вдається посадити, утім відновленню Ла-5 вже не підлягає.
За те, що він не діяв згідно уставу, його взагалі могли відсторонити від польотів. І лише заступництво командира полку, який зумів розгледіти в ньому майбутнього гарного льотчика, дозволило йому потім через кілька місяців знову піднятися у небо.
Кожедуб проведе 39 безрезультативних боїв, перш ніж у липні 43-го відкриє лік своїм перемогам. Це трапилося 6 числа на Курській дузі. У складі ескадрильї молодий льотчик вступив у бій з 12 ворожими літаками і особисто розбив у друзки німецький пікірувальник Ю-87.
Він завжди прагнув нав'язати свою тактику бою, зайняти вигіднішу позицію, не зважати на кількість супротивників, бо якщо в тебе добра позиція, ти можеш атакувати з будь-якої сторони, вийти з бою, коли тобі потрібно.
Тепер Кожедуб мало коли повертається з бою без перемоги. До жовтня 1943-го у старшого лейтенанта вже два десятки розгромлених ворожих бортів. Він на рівних б'ється з асами Герінга.
Бої за Дніпро в районі Кременчуга. Тоді він за 12 днів збив 14 ворожих літаків. Більше такого не було за всю війну.
Після бою Кожедуб списує щоденник схемами польотів, прораховує можливі варіанти розвитку подій і досконально вивчає літаки ворога. Його мрія – збити реактивний апарат. Вона втілюється в життя 17 липня 1945 року. У парі з Титаренком вони сіли на хвіст якраз одному з таких літаків. Кожедуб витримував паузу, щоб якомога ближче дістатись до супротивника, але здали нерви у напарника. Він пустив кулеметну чергу.
Іван Микитович дуже розстроївся з цього приводу, тому що німець міг втекти. Але все ніби зіграло на руку, тому що німецький літак зманеврував вліво якраз під постріли Івана Микитовича.
За час війни гвардії майор Кожедуб здійснить 330 бойових вильотів, проведе 120 боїв і знищить 64 літаки противника. Проте ворогу так і не вдасться вполювати повітряного аса.